Е, як уже Дмитро сказав, колишній е, очільник цього закладу Олександре Юхимовичу, ви двадцять дев'ять років очолювали заклад.
дев'ятнадцять.
А, дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять років ви очолювали цей заклад. Я знаю, що за вашого керівництва він був одним з кращих в Україні.
І це моя гордість.
Так, е, скажіть, е, ви працювали е, на прибутки е, чи мали дотації?
Я спочатку коротко, що для розуміння, скажу такі речі, що стоматполіклініка, частина поліклініки, ну скажімо, одна третя, це є бюджетна, яка фінансується зарплата тільки в частині зарплати. Фінансування йде з міської ради. Дві третіх спецрахункове. І фінансування йде, ну, за рахунок спецрахунку. Ми заробляємо самі на матеріали, на комунальні, на зарплату, ну все. В частині бюджетній бюджет, міська рада нам платила тільки зарплату. Це приблизно десь сто, було тоді сто п'ятнадцять чоловік. От. А за матеріали, за все остальне ми платили самі. Так що,
А комунальні послуги, електроенергія?
ви знаєте, що я не знав, що таке буде питання. Я точно не пам'ятаю, але хочу сказати таке. Не було в нас проблем заплатити комунальні послуги. Це не така велика сума. Просто я не, не, не пам'ятаю, якщо, може, і платила міська рада, то дякую. Але я запросто в цій частині. Мені головне, щоб зарплату заплатила. А все остальне ми, ми, ми тягнули запросто.
Ну і е, оця новина викликала е, зливу коментарів е, лучан. І одні е, кажуть, що ну, це надумані претензії. Як ви гадаєте, е, те, що імплантолог там їздить машиною зі Львова на роботу?
Я вам скажу, коли я працював, а я не працюю скільки там, три роки з половиною, я старався, щоб в мене був і імплантолог свій, і е, лікар, який проводить операції імплантації, то е, о, о, той, ну, виправлення е, деформації, е, і імплантолог. Ну, у нас імплантолог помер в молодому віці, а чоловік-ортодонт теж розрахувався. Оце недопустима частина. При мені вони не розраховувались, хочу таке сказати. Я не знаю, що там, в чому там справа. Ну, рахую, такий як ортодонт, такий як імплантолог.
Такі є там захворювання слизової, там ще деякі інші, треба подумати, вони повинні бути постійні і свої. Це рідкі спеціальності. Звісно, їздити зі Львова, яка там віддача в той роботі? Ну що це, це, це не то. Це повинен бути свій, щоб я мав на нього вплив, щоб він міг працювати завжди, щоб ми могли з, з ціною зійтися. Ви знаєте, що це дуже дорога послуга. Так як імплантація, так і ортодонтія. Це дуже дорогі послуги. І сьогодні, коли процентів двадцять-двадцять п'ять нуждається, а може і більше, в ортодонтичній допомозі, і ще більше нуждається в цій імплантації, такі дорогостоящі апарати кидати на людей при теперішніх умовах, це, ну, це неправильно. Люди не мають коштів. Це, це треба думати. Це треба думати, як це робити. Як ми робили? Ну, і наскільки ми могли, ми це зменшували. Індивідуально. Хто міг заплатити. У нас ще були фонд про оплату безкоштовного протезування. Ми туди брали. З, з доктором домовлялись. От він їздить сто п'ятдесят кілометрів в неділю, там скільки там, раз чи два рази. Так от він міг би ортодонтичні послуги дати за цей рахунок. Не на останнє їздить. Я так це діло питання ставлю. Я ставлю питання трохи, може, і різко, але мене вони слухали, не звільнялись. І це дуже велико. Дуже багато лікарів пішло. Пішло не гірших, пішло кращих.
А пішло чому? А чому пішли?
Я не знаю. Я вам скажу, що я пішов з поліклініки, я буваю зараз в поліклініці два рази, три рази в рік.
Угу.
Я не хожу, я не вмішуюсь, я не касаюсь, щоб ніхто нічого не подумав. Ну, не знаю чого. Я, ну, так треба працювати, щоб не звільнялись. Я так розумію.
Тобто все залежить від керівника, так?
Це, да, це да, це правильно.
Ну,
Ну, а с- а скажіть, будь ласка, пане Олександре, а чи може взагалі от е, міська е, поліклініка бути прибутковою?
Да.
Так як цього вимагає от у нас влада.
Так от питання, то скажу вам то, що в дев'яносто дев'ятий рік, я чуть-чуть, я три хвилини, дві, покинусь, я отримую поліклініку від тодішнього мера.
так, так.
Е, голі стіни обдерті, чорні, бормашини, а їх біля п'ятдесяти кабінетів у нас, напівножні. Матеріал цемент майже такий, як будинки цементують там. Фосфат, силідонт, нема, нічого, нема матеріалів. Сама краща модель автомобіля, яка стояла під поліклінікою, це був Запорожець. Людей нема. В такому жалюгідному стані силовим методом мене посадили.
Керую з дев'яносто дев'ятого року по вісімнадцятий чи дев'ятнадцятий рік, тридцять перше березня, доки я працював, ми не отримали ні одного, одної гривні бюджетних коштів, за виключенням, що оплачували зарплату в бюджетній частині. Оце ж я казав. А так ні одної. Ми зробили дві тисячі чотириста метрів квадратних, я мушу це сказати, ви мені задали питання, чи ми можемо прибуткові. дві тисячі чотириста метрів квадратних капітального ремонту. Тобто потолок, підлога, стіни. Ми купили біля п'ятдесяти кабінетів. Це туди входить і крісло сучасне, і стоматоустановка сучасна, і вся начинка сучасна. Не буду казати, але це великі, це дуже великі гроші. Десь при межах, це на тоді десь в межах півмільйона один кабінет.
І це все зароблені поліклінікою гроші.
Це все зароблені кошти, ні одного рубля, ні спонсора, нічого. Бо ці спонсори приходили, вони мені виставляли такі умови, вони мені давали гроші. двадцять відсотків відката, та то. Я думаю, мене посадять за те, що я тут не заробив. Я ні з ким, ні з чим не зв'язав. Заробили самі. Заробляли на зарплату в спецрахунковій частині, заробляти їм на матеріали. Чотири рази в рік ми купляли матеріали. Ф Р Г, Нім, Франція, Штати, Англія. Отакі матеріали. Тому що, я вам скажу, за, дивися, заходить бабушка, заходить якийсь інтелігент, дивиться в кабінет. Ага, яка установка стоїть. Якщо напівножная, закриває двері і пішов. Ви розумієте, це не тому, що ми такі розумні, а нас заставили життя. Або закривати, а за мною стояв колектив в триста чоловік. Кожному треба було дати зарплату. Ми мусово, ми мусили щось робити. Про, просто, що у нас вдалося це зробити. То ми, ми, тому мене питає зараз і дивує. Поліклініка упакована по першому розряду, була передана. Там ремонту нема чого робити. Чого нема грошей? Ну це мене дивує, я взагалі не знаю. Зараз можна тільки робити було. А в мене вийшло, як в тому анекдоті, тільки почав добре жити, гроші кончились. Так само і тут тільки ми все зробили, <laughs> мене відправили на пенсію. Ну от, так що тут,
Зрозуміло. А скажіть, а чи потрібна стоматполіклініка як комунальний заклад? Можливо, все на приватне перевести, адже ж на кожному кроці, де не пройдеш, в кожному будинку.
ви розумієте, ну, коли ми анонсуємо, декларуємо і все, що хочете, безкоштовну медицину у нас, у нас вона по Конституції, та безкоштовна.
І в нас, як хочу сказати, в соматичній медицині маса грошей виділяється, маса препаратів, маса це виділяється. Ну, в стоматології, ну, забрати повністю не варто, тому що є в нас пільгова частина пацієнтів. Ви знаєте, що це тих три-чотири тисячі. Що ж клянуть, щоб ти жив на одну пенсію мінімально. І в нас ще є малоімущне населення. От раді тих двох категорій може зменшити, але щось трохи тримати. Тому що міська рада виділяє, все рівно виділяє, поквартально, попіврічно виділяє кошти на безкоштовне пільгове протезування. Може, то треба сісти з карандашом. Як я працював, я вам скажу, в мене був бухгалтер досить, вона й та сама зараз є, розумна людина, але всю макро, макростоматологію в цифрах я тримав себе на столі. Тобто я рахував, як мені грубі цифри сходяться, я дивився, що куди, тоді давав бухгалтерії фас чи пас, і давай, пожалуйста, в тих межах крутися, щоб мені... І ми, ми виходили, нам це вийшло. Ми отримали премію. Регулярно, невелика, але отак регулярно. Собі я брав, брав премію. Ну і хотів позвонити бухгалтеру, щось не дозвонився. Якщо вона отримала, скажімо, там тисячу рублів, ну то я отримав дві тисячі, три. Отак. Отакі були різниці. От цього. Зарплата в мене була серед інших головних лікарів міста. Якщо подивитися, мені говорили, намікали. Ну і майже найменша.
Ну, разом з тим, от до запитання щодо до продовження вашої теми щодо пільгових категорій, малоімущих. Е, а взагалі в Луцьку, наприклад, десь можна полікуватися в стоматполіклініці на вихідних, крім Луцької стоматполіклініки? На вихідних саме, от субота, неділя.
Можна. Працює, чергує.
Ні, а окрім, а окрім стоматполіклініки.
Ну, це в стоматполіклініці. Приватники працюють в суботу-неділю?
Бо я, що, я чомусь не чув.
Ну, взагалі-то вони не працюють, хіба що може по домовленості, ви розумієте? Ну, я вам хочу сказати, а що ви цікавите приватники?
Ні, тому що ми хочемо сказати все-таки, що потрібна ця стоматполіклініка.
Звісно. Ви що?
Тому що гострий біль, куди йти? Зразу на проспект Волі біжиш.
Я вам зараз вже цифри, я як не глянув. Ну це... Я забув. Десь більше мільйона відвідувань посічаємося в рік. Чи півтора мільйона, чи я, я зараз, звісно, звісно, а куди ми відправимо цих людей, які малоімущих і пільгових? Крім того, у нас дуже сильна база. Ми були лідерами, не знаю, як зараз, не знаю, я не вмішуюсь. Ми були лідерами в Україні. До нас приїжджали вся Західна Україна, Садовий то присилав телебачення, мер львівський.
А потім вони позвонили і сказали, ми так не зробимо. Чого? Бо в нас немає пацієнтів. А їх і не буде. Якщо ми пацієнтів будемо ховати, і будемо ховати сюди, а, а виставляти, то їх і не буде. Це все треба мати контроль. У нас море людей.
Прозоро.
В Києві був такий випадок. Остання нарада, чи передостання вже моя фінальна республіканська, де були всі світила, всі. Я там виступав за роботу стоматполіклініки в Луцьку. Розказав. Ну, задавали питання. Ну, я сів, а до моєї делегації я ж не сам їжджу. Я спеціально їжджу не сам, щоб бачили, що, що то я там ще не додаю. Підходили і питали, чи то правда, що він так говорить, що так в Луцьку? Вони питають моїх працівників, чи я обманюю, розумієте? Це Східна Україна, це Центральна Україна, державна стоматполіклініка. Вона нічим не відрізнялась. Може і не відрізняється зараз, я не скажу, від приватної. Тому вам нема чи йти в приватну, вам треба йти в державну. Ще одне хотів би сказати. Мені, оце вже мені не подобається. Відносно ціноутворення. За ціни багато ж скарг. І ми, я так бачу, що ціни пішли раніше. Ми, ми були піонерами в цінах. В нас крали прейскурант і всі рівнялися на стоматполіклініку. Ну, а сховати прейскурант неможливо, це ж багато людей мають доступ до його. А зараз ми, мабуть, стараємося, я так думаю, під приватне, щоб так, як в приватному, щоб побільше бабок, побільше бабок. Я не, не, не розумію, це... Я не розумію. Це треба сісти з ручкою, порахувати.
Тобто ви, ви задавали конкуренцію приватникам?
Конечно, конечно, конечно.
Якістю і цінами, так?
Вони, вони, було таке вообще, що треба було Кобися в здоров'ї, там був такий позаштатний стоматолог, що треба його вбрати, щоб легше нам було жити. Це була така тенденція, така, така, таким займалися люди цим ділом. Так що, звісно, ми були конкуренти номер один. Що зараз на ринку, я не знаю.
Ну, але от багато хто пише і говорить, що, мовляв, навіщо комунальна, адже ж ті самі лікарі вже повідкривали свої приватні стомат-кабінети, і вони працюють і тут, і тут. Хай би вже визначалися нарешті.
Да, ну, маєте на увазі, що ціни там ще більше. На порядок там ціни більші. У нас великі в стоматполіклініці, а те ще їм набагато більше. Так що в этом плані, звісно, в этом плані цей орган, який зараз доведений вже до, майже до совершенства був, який є підконтрольний міській раді, І через головного лікаря, через директора медичної установи ми можемо керувати цим процесом, можемо зменшити. Якщо до мене приходить пацієнт, і я так і на нарадах ставив, і каже, що мені задорого, зробіть дешевше. Раз він зайшов в кабінет головного лікаря, він повинен піти звідси в ста процентах випадках задоволений. Тобто ми повинні, якщо не задовольнити в ста процентах, ми повинні йому зменшити ціну. Це мови немає. Якщо навіть не маємо фізичної умови, то можливості. Нічого страшного, кажу, зроби або безкоштовно, або так, за свій рахунок. Не на останнє гуляєш. Я ж то знаю, що робиться. Все це в умовах наших, в умовах тієї ситуації, в яких ми живемо, це все рішається. І так повинно бути, бо інакше ми нічого не зробимо. Чого ж сюди говорять зараз, що за рахунок багатих буде бідний жити? То говорять, це анонсують, але такого ніколи не буде. А тут можна зробити. Це конкретна особа, це конкретний доктор. Не зробиш – побачимо.
Що ж, дякуємо, пане Олександре, вам за ці коментарі, за те, що завітали до нас сьогодні в студії і за вашу роботу, адже багато хороших відгуків я чув про вашу діяльність на посту керівника стоматполіклініки в Луцьку. Бажаємо вам здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я. Ну а далі ми е, покажемо виступ оркестру національного.